Здорово, гайз! Ну що ж, пройшли змагання найсильнішої людини Європи, огляд уже на моєму каналі. Ну а тепер настав час зробити висновки із цих змагань та розібрати деякі нюанси. Давайте розпочнемо із того, що Europe's Strongest Man – це останній турнір, за допомогою якого можна кваліфікуватися на найсильнішу людину світу. Тобто атлети, які вибороли свої місця на п'єдесталі, отримують запрошення на World's Strongest Man. Так як Люк Річардсон уже кваліфікований на W S M через третє місце на World Tour Finals, а Матеуш Кілішковський отримав своє запрошення або через блат, вірніше срібло W S M дев'ятнадцятого року, або через перемогу на Magnus Vermagnusson Strongman Classic, яке по факту також організовували Giants Live. То в такій ситуації єдину стовідсоткову путівку на цьому E S M отримав Падді Хайнс. Заслужено? Як на мене, то на всі сто. Якщо йому пощастить із івентами у кваліфікації, то і в десятку Падді може зайти. Ну а далі вже починаються нюанси. Так як часто буває, що на подіум потрапляють одні й ті самі люди, до прикладу Міч Хупер, який виграв усі їхні турніри, або Трей Мітчелл чи Люк Річардсон, котрі по два рази опинялися на п'єдесталі, то в такому випадку Giants Live у пошуках кандидатів на запрошення до W S M звертають свою увагу на атлетів, які посіли місце у топ п'ять. Тому, скоріш за все, як би хотілося і мені, і думаю багатьом, хто дивився найсильнішу людину Європи цього року, найближчим часом своє запрошення отримає і чех Ондрей Фойту. Для тих, хто не в курсі або забув, я вам напам'ятаю. Своє запрошення на найсильнішу людину світу отримав також і Олексій Новіков як чемпіон дві тисячі двадцятого року. Ну і також за третє місце на Strongman Classic від Giants Live у першій десятці був запрошений також і Павло Кордіяка. З запрошеннями ніби розібрались, тепер давайте поговоримо про неприємне, про травми. На стрімі змагань Олег Пилип'як написав, що Павло Кордіяка уже поїхав змагатися із травмованим передпліччям, що десь в принципі і могло завадити йому показати кращий результат у першому івенті, але, на жаль, уже у вправі номер два Кордіяка отримає ще одне пошкодження. Одразу здалося, що там проблема десь у задній поверхні стегна. В ефірі змагань здається, що Кордіяка говорив про підколінне сухожилля, але, як виявилося пізніше, травма може бути дещо серйозніша. Детальніше про свій стан, про свої перспективи участі у W S M, а також про звіт змагань найсильнішої людини Європи, я думаю, вам розкаже сам Павло Кордіяка на своєму ютубі.
Анонс на це уже був у його інстаграмі, посилання я залишу в описі. Попри таку неприємність, Кордіяка зі змагань не знявся, навіть незважаючи на те, що усі подальші вправи так чи інакше задіювали проблемне місце. Більше того, якщо я не помиляюся, то на становій тязі український стронгмен показав своє найкраще досягнення. А от взагалі не зміг продовжити свій виступ найсильніша людина Європи двадцять четвертого року шотландець Люк Стольтман. Одразу було помітно, що приїхав Стольтман якийсь не такий. Те, що з самого початку здавалося максимальною концентрацією та готовністю змагатися, у підсумку виявилося наслідком хвороби та неспроможністю організму шотландця надалі продовжувати боротьбу. За словами самого Люка, його підготовка йшла досить добре, він був цілком готовий, але за два тижні до змагань атлет захворів, злив близько десяти кілограм та ще й на додачу отримав зневоднення. Саме тому після третьої вправи змагань старший Стольтман вирішив знятися і, в принципі, правильно, бо станова тяга добила б його остаточно. Тим не менш, я думаю, що така ситуація під загрозу його участь на W S M не ставить, і обидва Стольтмани приїдуть на турнір у чудовій формі. Якщо говорити про самі змагання Europe's Strongest Man, то напевно для українського глядача вони не були настільки цікавими, якими вони були минулого року, а тим більше у двадцять третьому, але для нейтрального глядача це точно були одні із найкращих змагань E S M за останні декілька років. Посудіть самі, хороший склад учасників, цікаві та видовищні вправи, ну і інтрига просто до останнього виступу учасників. Також плюсом для глядачів було те, що Giants Live провели все максимально швидко і з мінімальними затримками. Якщо минулі роки ціле змагання затягувалося на п'ять з половиною, майже шість годин, то цьогорічна найсильніша людина Європи пролетіла менш ніж за чотири години. І це з урахуванням досить розтягнутої по часі вступної частини, коли ми спостерігали за представленням атлетів. Це, повторюся, досить класно для глядачів та вболівальників, бо усе фактично йде нон-стопом, але надзвичайно важко для самих спортсменів. Бо, щоб витримати такий темп і показати свої найкращі результати, треба бути просто у топ-формі. Ну і ще одна штука, про яку би варто було поговорити, це івенти. Бо дуже часто так буває, що вправи із найсильнішої людини Європи потихеньку-потихеньку кочують до найсильнішої людини світу. Тут насамперед цікава була вправа номер один, тому, як на мене, із дуже великою імовірністю її включать саме у групову стадію, а можливо навіть і на фінал. Також на цю думку наштовхує і те, що американці Лукас Хаттон та Еван Сінглтон періодично тренують або те саме, або щось до цього схоже. Також стронги час від часу повертаються до бікджерку, ця вправа викликала неабиякий фурор на Arnold Strongman Classic.
Тому цілком можливо, що на W S M ми побачимо і її. Взагалі, в мене є ідея спробувати вгадати вправи, які будуть на World's Strongest Man, тому якщо вам цікаво і ви би хотіли подивитися такі відео, то обов'язково напишіть у коментарях. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що вам сподобалося дане відео і ви оціните його своєю вподобайкою. Також не забувайте про коментар та підписку на канал. Ну і по класиці, тягайте залізо та бувайте здорові!